Дві матері у кожного із нас, у золоті ікони Божа Матір, у пустоті біленькій без прикрас, та друга, що чекає біля хати. Простіть мене, небесна і земля, за болі, за гріхи отого сина, який до покуті за стільного вікна стає в молитві тих.
Зі страхом Божим, з вірою, любов'ю приступи. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. А вірую, Господи, визнаю, що Ти воістину Христос, Син Бога Живого, що прийшов на світ, щоб грішників спасти, між якими я перший і перша.
І ще вірую, що це є пречисте тіло Твоє і сама чесна кров Твоя. Отже, молюся Тобі, помилуй мене й прости провини мої, чи то словом, чи то ділом, свідомо й несвідомо, і сподоби мене неосудно причаститися пречистих Твоїх тайн, на відпущення гріхів і на життя вічне. Амінь. Вечері Твої тайної, Сину Божий, причасником, причасницею мене прийми, бо ворогам Твоїм тайну не розповім, і цілування не дам Тобі, як Юда, а як розбійник визнаю Тебе. Пом'яни мене, Господи, у царстві Твоїм, пом'яни мене, святий, у царстві Твоїм, пом'яни мене, владико, коли прийдеш до царства Твого. Нехай не в суд і не осуд буде мені причастя святих Твоїх тайн, но для зцілення душі і тіла. Амінь. Боже милостивим, будь для мене грішного грішної. Боже, очисти гріхи мої й помилуй, без числа я згрішив, згрішила. Господи, прости мені. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Ім'я діточки називаєте. Рукою спасибо. О, Господи, Тебе. Повернися так трошки сюди. Витри собі свою чашу. Витри собі. Ім'я називайте діточки.